Як багатодітний батько трьох малолітніх дітей сходив до Волинського ТЦК, ішов оновити дані, а зранку, мовляв, уже їхав на полігон, так розповіла його дружина. Жінка бігом взяла дітей і приїхала до обласного ТЦК аж з Камінь-Каширського району. Довідатися, що ж то сталося із правом на відстрочку, чи, бува, не вислизнув її благовірний від сімейних обов'язків на фронт. Чим завершилася ця історія, знають наші журналісти.
Троє діток, старшій 11, середньому 10 буде і найменшому буде 5.
Пані Тетяна розказує, що напередодні в обідню пору її чоловік взяв документи і поїхав до місцевого ТЦК.
І поїхав оновляти дані в Камінь-Каширський воєнкомат. Подзвонивши до мене, телефона не брав, зв'язався зі мною тільки 6:30 вечора, сказавши, що він вже в Луцьку проходить останній кабінет комісії.
Вилка.
Так. І я взяла дітей, і ми поїхали сюди, звичайно. Були тут цілу ніч під воєнкоматом, і сьогодні зранку подзвонив, сказав, що їде на полігон до Рівна вже.
Така новина берегиню сімейства сколихнула, як грім серед ясного неба. Бо ж до війська її чоловік наче не збирався, каже дружина, припускає ось що.
Що в Камінь-Каширську однозначно він був не в тверезому стані, і йому камінь-каширські воєнкоми однозначно підсунули документ, щоб він відмовився від своєї пільги, маючи троє дітей, маючи догляд за братом психічно хворим. На мою думку, що це однозначно так було. Він казав, Таня щось підписував, сказав, підписував, а що підписував, він не пам'ятає. Він не був в тверезому стані.
А йшов оновлювати дані тверезий.
Так, так.
Відтоді, каже, чоловіка більше не бачила.
Нам не дали не побачитись, до нас взагалі ніхто не вийшов з головного начальства, щоб можна було поговорити. Ніхто.
Ну, хоч хтось виходив, що вам казали, як коментували?
Ні. Були хлопці, що на охороні, і все. До нас ніхто головний не вийшов. Таки подзвонила до я, він каже, я вже в бусі, ми зараз їдемо.
І він не збирався йти добровольцем.
Ні. Приїхала поліція і їхав бус, ми стали посередині дороги, і вони просто нас помогли військовим прийняти з дороги на тому кінець. Сказали, ми вас захищаємо, бо вони могли вас переїхати.
Тим бусом. Бачимо, що згодом до сім'ї працівники ТЦК таки вийшли. Схоже, показали дружині заяву чоловіка та не вірить власним очам.
Во приніс, що він, що вчора написав заяву в воєнкоматі, що відмовляється від, коротше, цього, відстрочки.
Заяву, що місце. Написав заяви. Позвоніть.
Якийсь час співробітники ТЦК спілкувалися із пані Тетяною. Як вона розказала, усі разом ще раз дзвонили до її чоловіка.
Офіцер вийшов і подзвонила я, він спитав, чи він буде воювати, чи він хоче воювати.
Скажи, що це є.
Він каже, у мене троє дітей, я мушу бути якби вдома ще. Розумієте, і він сказав, добре, я даю розпорядження таке, що ти зараз назад приїжджаєш цим автобусом в Луцьк. Будемо ждати.
Згодом жінка розповіла, що співробітники ТЦК свого слова дотримались, як і обіцяли.
Виконали добре. Все. Ну, через години 3-4 він приїхав назад, написав пояснюючу, що він по проханню дружини якби відмовляється від цього, що він написав ту заяву і буде вдома.
Чому ж спочатку написав заяву про відмову від відстрочки? Мовляв, то була його помилка. Кому злукавив чоловік – ТЦК чи дружині, так і залишається секретом. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.